До вашої уваги новини. 5 жовтня в селі 1 Травня зібрались жителі села, які були обурені рішенням сільської ради стосовно виділення земельних ділянок демобілізованим воїнам АТО. Докладніше в нашому відеосюжеті. На сьогодні, відповідно до українських законів, кожен учасник АТО прирівнюється до учасника війни, тому має право на позачергове отримання земельної ділянки для індивідуального будівництва, дачного та городнього господарювання. Жителі села 1 Травня Апостолівського району обурюються тим, що громадське пасовище, яким вони користуються не один десяток літ, влада хоче віддати учасникам АТО. Мало того, що тепер ніде буде пасти худобу, так і земля там зовсім непридатна для того, щоб на ній щось вирощувати. Підтримати першотравенських жителів приїхали учасники громадської організації «Побратим», юрист Соловей Олег Володимирович, волонтер Щербина Сергій Олександрович та кандидат на посаду апостолівського міського голови Мудрий Олексій Олексійович.
Організацію, пишуть заяви, хто бажає.
А ми об'єднали свою громадську організацію «Побратим», так як поки вона тільки основується, у нас ще так такового немає ні офісу, нічого не те саме. Ну, це все, я думаю, буде в скором будущем. Я думаю, після виборів вже нам, думаю, місні власті поможуть з цим питанням.
Хочу трошки більше пояснити, що це за громадська організація «Побратим». «Побратим» створена для того, щоб якраз і вирішувати такі інтереси хлопців, які повернулися з війни, конфліктні такі ситуації. Вони самі воювали, вони самі зараз входять в цю організацію, пишуть заяви, хто бажає, вступають в неї. Крім того, хлопці, які відвоювали, вони зараз включаються в волонтерський рух, і вони самі будуть відвозити ту допомогу, яку ми будемо разом збирати, в ті військові частини, в яких вони служили.
Ми приїхали сюди для того, щоб допомогти розібратися в цій конфліктній ситуації і якось більш-менш навести порядок. Ну, будемо, наверное, ходатайствувати для того, ну, створити робочу групу, щоб вияснити, чи є дійсно якісь хоча б землі в цій першому травні. Якщо є, то кому вони належать, щоб їх, може, в законному порядку вернути назад в сільраду і потім роздати хлопцям, які дійсно проливали кров, які віддавали своє життя за нашу Україну, за незалежність нашої України. І щоб вони отримали нормальний кусок землі, щоб вони могли там щось виростити, прокормити свою сім'ю. Тому що, ну, так діло не може далі йти.
Перше, що треба зробити саме найближчим часом, це зробити ревізію земель. Ревізію земель. Ми сьогодні, на жаль, не знаємо, а які землі все ж таки в той чи іншій громаді є. Сьогодні об'єднується декілька, велику апостолівську об'єднану громаду, об'єднується декілька сіл. І кому виділялися ці землі? Достовірно мені відомо, що виділялася ця земля непрозрачно. Люди не знають, а кому, а який участок, а скільки гектар, кому краще, кому гірше. Тому моя позиція тверда і однозначна.
Зробити ревізію земель. Результати цієї ревізії повинні люди знати, де, що і як. І потім уже громада, депутати новообрані, а не ті, які зясь добросовісно голосували, новообрані повинні чітко оприділити, де і кому як виділяти. І в першу чергу людям, які воювали. Це моя тверда позиція, і я на цьому буду наполягати.
Свою думку з цього приводу висловила Губа Наталя Миколаївна, уповноважена особа товариства випасу корів.
На протязі з 12 року я писала заяви на Дніпропетровський обласний держкомзем. Мені постійно вертали ці документи, та я можу зараз. На, подожди, так. Мені постійно верталися ці письма. Оце пакет документів, який мені вернули. Оце пакет документів, і кожна відмовка. То підписа немає, то не відповідає земля пасовищі. Постоянно, постоянно це воно, що нам відмовляли. Яка причина, чого? Я ніде. Я писала на урядову гарячу лінію, я на гарячу лінію. Я неодноразово до людей зверталася, що так і так, що будемо робити? Люди кажуть, будемо писати. Писала. Я звернулася в юстицію до Пензва Юрія Борисовича. Куди ми не зверталися, нам кругом закриті двері. Ми просто не знаємо, що зараз нам робити. В даний момент до нас прийшло таке дані, що в дійсності земельну ділянку нашу пасовище віддають хлопцям АТО. Ніхто не їздив, ні район, ні область, не їздили туди на землю ту і не подивилися, що там. Там каміння, там груддя, там пляшки пластмасові, там сміття, там ферми були, там отакі каміння страшні. Ми щовесни, рано весною в апрелі місяці, ми нанімаємо транспорт за власні кошти, власники корів, і наводимо санітарний стан там. Нам, кроме нас, ніхто не допомагає. Сільський голова не дотронеться ні до чого. Абсолютно. І ми заінтересовані в тому, щоб нашим хлопцям дали ріллю. Ріллю, як згідно закону, да, як згідно закону їм должна надана ОСГ.
Щоб люди сіяли, правильно.
І наша в область, наша сільська рада передала 20 гектар одним масивом для 10 атовцям 20 гектар землі. ОСГ, особисто селянське господарство. Ну цим хлопцям дають іменно землю пасовища.
Поки ми спілкувались з мешканцями села, до Олега Володимировича надійшов телефонний дзвінок з цікавою інформацією.
Ну, на даний час ми вже знайшли 20 гектар землі, які знаходяться на території Першотравенської сільської ради. Це три паї умерлих людей, які нікому не належать і немає там спадкоємців. І плюс ще 5 гектар в районі кладбища. Тобто в общей сложности 20 гектар землі, яких можна роздати учасникам АТО в користування і не забирати на пасовисько у людей, і не нагнітати обстановку.
Нам стало дуже цікаво, що ж це за земля, яка викликала стільки галасу, тому ми на власні очі вирішили подивитись на неї. Це пасовище, де сільська рада виділила для учасників АТО. Ті хлопці, кому випало захищати Україну від сепаратистів та російських нападників, повинні мати належний соціальний захист і пільги, які обіцяла держава. Виділення землі – лише одна із них. І будемо сподіватись, що це питання вирішиться на користь наших захисників.